Частина схилу на 16-й станції Великого фонтану щомиті може обвалитися на голови одеситів, що гуляють біля моря. Цей клаптик схилу знаходиться безпосередньо над пляжами, тому під можливим обвалом ризикують опинитися люди. Аби детальніше дізнатися про ситуацію, ми звернулися до управління інженерного захисту території міста і розвитку узбережжя Одеської міської ради. За словами заступника начальника управління Сергія Значко, площа небезпечної ділянки складає приблизно 300 квадратних метрів. Як повідомив чиновник, небезпека обвалу існує ще з початку року, і КП «Прибережно-експлуатаційне об'єднання Київського району» вже повідомили про необхідність огородження небезпечної території, аби повідомити городян щодо можливої загрози для їхнього життя. Огородять цю територію, як каже Сергій Значко, ще до початку туристичного сезону. Крім того, спеціалісти управління зверталися до постійної депутатської комісії міськради з екології надзвичайних ситуацій із проханням виділити 1 мільйон гривень на ліквідацію загрози, проте їм було відмовлено.
Ну да, обращались вот, комиссия по чрезвычайным ситуациям. Но есть просто еще более такие, как бы сказать, весомые эти, ну, важные мероприятия, которые нужно сделать. То есть у нас то же самое 8 марта потопление.
А поки у міськраді шукають кошти на ліквідацію проблеми, одесити ризикують опинитися під обвалом у будь-яку мить.